Чого ти взагалі машину собі не купляєш? Тебе це ж класний артефакт.
Зараз просто я так по всьому світу, я навіть квартиру не орендую, я завжди живу в готелях. Тільки з початку повномасштабної війни я тільки жив у готелях. Я жодного дня не жив десь у квартирі, у друга ще. Я тільки в готелі знімаю. Бо я не люблю бути прив'язаним до однієї якоїсь точки. І сказати, що я зараз розумію, де я буду взимку, чи де я буду наступним літом, я не знаю. І якби, ну, купувати машину, якщо купувати, треба щось дороге купувати, ну, 100 тисяч доларів.
А що таке дороге? Це скільки має коштувати? А що ти хочеш за 100 тисяч доларів? Тебе є якась, ну, конкретна, типу, я от собі там намалював 911, а ти що хочеш?
Ну, є машини непогані. Є машини.
Ну, які? Ну, назви хоч декілька.
Ну, я не знаю, ну, BMW 7 серії мені подобається. Вона трішки дорожча, але, ну, це така машина президентів. От у мене точно я 2-3 рази на рік хочу взяти кермо і покататися. Ну, для цього я орендую якусь класну машину. Я знаю, де, що, як. Ну, є там країни, в яких можна S-клас, як ти думаєш, на тиждень, скільки буде коштувати?
2-3 тисячі доларів.
Навіть менше, за півтори.
Ну, супер.
Охуєнно. Еска, ну круто. Це перша така думка. А друга думка, що я ж колись купував собі машину і купував її якби з салону. І чого мене кожного дня, я чим демотивувався, що кожного дня вона старіше.
Угу.
Ну там ти перший день в неї сідаєш, там цей запах там кожи і так далі, круто. Через місяць гірше, ще через місяць ти там десь там вдарився, поцарапався, ще через місяць там ще щось.